Ну, всем привет, ви на каналі NEO. І ми сьогодні будемо продовжувати Герої меча і магії 5. Вибачте мені, що я перше відео виклав по умолчанню, ну, цього разу нічого не повториться. Такого вже не буде. Нічого, я все спочатку граю, бо я не сохранив. Коротше, у мене якийсь сьогодні невезучий день. Не везет, не везет. Ненавижу неудачі. І, будь ласка, лишайте коментарі. Але добре, погані коментарі лишайте при собі. Бо щось мені не хочеться поганих коментарів. Да. Я бігом це буду проходити. Щось не хочеться. Не знаю, якась помилка була. Ай, та девушка. Ай, і так.
Этого достаточно. Теперь нужно отвести войска Николасу. Мы должны спешить так, как будто сам Крэг Хак гонится за нами.
Ну, це всім пока, ребята. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бай.